Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Артиш Роман Петрович, матрос, сапер інженерно-саперного батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Народився двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в селі Куни́сівці Городенківського району Івано-Франківської області. Роман був четвертою дитиною багатодітній сім'ї. Зростав допитливим та цікавим. Коли він був маленьким, знав на пам'ять багато казок, які йому читали перед сном старші. В шість років пішов до першого класу місцевої школи. Через два роки в сім'ї сталося велике горе, помер батько Романа. Уже тоді, в такому ранньому віці, хлопчик став для мами справжньою опорою. В школі він навчався добре, любив історію та географію. А після уроків чимдуж біг на футбол. Роман хотів бути спритним гравцем та філігранно володіти м'ячем на полі. Після закінчення школи у дві тисячі п'ятому році він вступив до Івано-Франківського вищого професійного училища номер двадцять один за спеціальністю коваль ручного кування. В студентські роки його оточувало багато друзів, люди тягнулись до нього, любили і поважали. Під час навчання Роман добре освоїв ручне кування. Коли приїздив додому, потай від всіх виготовляв дрібні речі і завжди допомагав мамі з бабусею по господарству. В дві тисячі десятому році, здобувши освіту, хлопець приступив до проходження строкової військової служби в полку зв'язку у місті Васильків, що на Київщині. Демобілізувавшись через два роки, Роман почав наполегливо працювати, адже мав великі плани на майбутнє. Він часто їздив на роботу за кордон і не забував допомагати рідним, підтримував їх у будь-яких ситуаціях. В дві тисячі шістнадцятому році Роман став щасливим татком. У нього народився син, про якого він так мріяв. Хлопчику дали ім'я Андрій. На жаль, сімейне життя не склалося, але чоловік безмежно любив сина і почав працювати ще наполегливіше, щоб забезпечити йому гідне майбутнє. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли Росія почала повномасштабну війну проти України, всі його плани були перекреслені. Роман без вагань вирішив стати на захист своєї батьківщини. Як і багато інших добровольців, він відстояв великі черги у військкоматі і приєднався до лав Збройних сил України. Жодні вмовляння мами та рідних не могли вплинути на рішення чоловіка. Роман пройшов тритижневе навчання на сапера і у складі інженерно-саперного батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти відправився захищати свою землю на півдні. Згодом при наступі Зе Ес У в Херсонській області його підрозділ виконував розвідувальні дії. За декілька днів до загибелі Роман розповів своїй мамі, що Давидів Брід вже підконтрольний Україні.
Він щиро радів відступу ворога, це давало сили продовжувати боротьбу, щоб відігнати російських загарбників геть з нашої землі. Та, на жаль, боротьба героя закінчилася десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Роман загинув поблизу населеного пункту Дави́дів Брід під час артилерійського та мінометного обстрілу, отримавши травми, які виявилися несумісними з життям. Деякий час він вважався зниклим безвісти, а двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року рідні, близькі та односельчани провели його в останню путь у рідному селі. Роман виборював для України мирне майбутнє і заплатив за це найдорожчу ціну – чиста і світла пам'ять герою.